Вашингтон, я Наталія Леонова. Вітаю. Посольство США в Україні привітало українців із Днем З С У. У День Збройних сил України ми вшановуємо воїнів-героїв України, які борються за свої родини, свої домівки та своє вільне майбутнє. Йдеться у привітанні дипмісії. За даними соціологів, понад дев'яносто п'ять відсотків українців довіряють Збройним силам України. А від початку повномасштабного вторгнення понад вісімдесят відсотків з них жертвували кошти на користь військових. Жертвують та допомагають у інший спосіб українським військовим і у США. Сьогодні тут діє кілька програм протезування українців. З часу повномасштабної війни в Україні волонтери Protez Foundation з Міннесоти надали допомогу вже п'ятьом групам українців, включно із військовими. Про свій досвід вони розповіли Ілоні Войтович.
За тисячі кілометрів від фронту група українських військових отримує безкоштовне якісне протезування у США. Кроки до повноцінного життя їм допомагає зробити фундація протезування для українців у Міннесоті. Це вже п'ята група українських військових, яку фонд привіз для протезування до США від початку своєї роботи.
Вже лежачи в госпіталі, моя дружина в інтернет-мережі знайшла контакти даної клініки, даного фонду, заповнила анкету. І через декілька місяців я отримав дзвінок.
За три тижні реабілітаційної програми під наглядом українських і американських фахівців хлопці вчаться опановувати свої нові кінцівки.
Прибувши сюди, буквально на другий день ми вже одягнули протези і вже пробували ставати на, на ноги.
Більше часу йде на фізичну підготовку і регулювання протезу для комфортного і надійного користування.
Сьогодні болить, завтра вже не болить, і це все коректується методом регулювання самого протезу, регулювання культоприймача. Це не просто зробили протез, ти пішов з ним додому, і в тебе є дуже багато питань, на які ти не зможеш дати відповідь. А тут ми живемо практично в цій клініці, і всі проблеми, які виникають, ми зразу їх тут на місці вирішуємо.
Для Дениса кожен крок, каже він, випробування на шляху до перемоги, але й з допомогою спеціалістів Protez Foundation зробити його легше.
Пан Яків Градінар, який, тобто є наш і лікар, і наставник у всьому, якби без його допомоги у нас взагалі нічого б не виходило.
Яків Градінар – протезист із п'ятнадцятирічним стажем.
Я завжди дивився, щоб не пропустити такі можливості, щоб допомогти людям. І це породило ідею, щоб ми привозили сюди українців для протезування, де вони зможуть отримати Якісне протезування, де вони зможуть трошки пройти реабілітацію від сирен і від тої обстановки, яка зараз обставини, які в Україні.
Майже половину професіональної команди клініки складають американські волонтери, каже Яків. Українці із місцевої громади допомагають із розміщенням та харчуванням. Пожертви на роботу фонду надходять як з України, так і з США.
Кожна група їде в якийсь штат. Ми хочемо донести до українського суспільства, до української діаспори в інші штати, також донести до американського суспільства, що за розбомбленими будинками там є люди, які вони поранені. І що приємно бачити, все більше і більше американців приходять зустрічати в аеропорт. То це дуже приємно.
двадцять дві людини вже отримали допомогу у фонді. На обліку зареєстровано ще майже шістсот, як військових, так і цивільних, включно з дітьми. І чимало з них, переконані у фонді, після отримання відповідної допомоги зможуть повернутися до повноцінного життя. Дехто повернутися на фронт.
Звичайно, є бажання продовжувати військову службу, приносити користь своїй державі, батьківщині.
Ілона Войтович, Валерій Шмарко із Міннесоти, Голос Америки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студії Вашингтон. Приєднуйтесь до наших спецефірів в соцмережах в Ютубі та Фейсбуці о вісімнадцятій за київським часом. З вами була Наталія Леонова. Дякую, що довіряєте.